Соловейкові поради. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти, але каже пташок до нього: "Ні, чоловіче, ти мною не наїсишся. Краще пусти мене, я навчу тебе три речі, які тобі у великій пригоді стануть". Чоловік втішився і пообіцяв відпустити його, коли соловейко добре скаже. І мовить соловейко: "Ніколи не їж того, що не годиться. Ніколи не шкодуй за тим, чого вже не можна вернути. Ніколи річам неможливим не вір". Почувши це, чоловік пустив соловейка. А соловейко хотів довідатись, чи справді навчився той чоловік його поради. Фуркнув угору та й каже: "О, зле зробив ти, чоловіче, що мене пустив. Якби ти знав, який я поживний, а який скарб у собі маю. Є в мені величезна коштовна перлина. Якби ти її вийняв, то відразу багачем став би". Почувши таке, чоловік дуже засмутився, підскочив угору і почав просити соловейка, щоб той до нього вернувся. А соловейко й каже: "Тепер збагнув я, що ти таки нерозумний чоловік, і все, чого я тебе навчив, пішло марно. Ти хотів з'їсти те, що їдять лише дурні коти, а не люди, і шкодуєш за тим, чого вже не можеш вернути. І зовсім неможливі речі ти повірив. Дивись, який я маленький, де ж у мені може вміститися велика перлина? Фур! Та й полетів собі. І казочці кінець.